Що ви маєте знати про Артос? Дорогі мої, у провідну неділю чи в Томину неділю усі вірні поспішають до храмів, щоб після богослуження отримати частинку Артоса. Артос – особливий хліб або ж просфора великого розміру, котра освячується священником в день Святої Пасхи. Саме слово грецьке у перекладі «квасний хліб». Інші назви Артоса – дарник або просфора всеціла, на відміну від тієї, з якої витягується агнець або частички. На Артосі зображений хрест, на якому видно лише терновий вінець, але немає розп'яття. Це ознака перемоги Христової над смертю або зображення Воскресіння Христового. Часто зверху можна бути покладено особливо артосну ікону Воскресіння Христового круглої форми. Під час святкових пасхальних хресних ходів, що звершуються щодня упродовж світлого тижня, артос обов'язково обноситься навколо храму і дається до цілування вірним. Перші згадки про використання артосу історики пов'язують з евергетицьким типіком, перша половина XII століття. Такий чин освячення артосу або чину піднесення артосу за великодніми трапезами тісно пов'язаний своїм походженням із чином Панагії, чин піднесення просфори на честь Пресвятої Богородиці за трапезами протягом усього року. Згідно його вказівок, у світлий понеділок після трапези настоятель благословляв принесені хліби словами: «Благословен Бог наш, що живить нас», і далі всі співали «Христос воскрес». А в суботу принесені хліби розділялися та роздавалися перед трапезою. Історію Артосу також пов'язують із святими апостолами, які після Вознесіння Господнього завжди лишали для нього частку хліба, тим самим зображаючи його присутність посеред них на трапезах. Матея 28:20.
Сам Спаситель наш Ісус Христос називав себе хлібом життя. Я є хліб життя, хто приходить до мене, не відчуватиме голоду, і хто вірує в мене, ніколи не матиме спраги. Івана 6:35. Після заамвонної молитви Великодня священнослужителі кадять столик з артосом та читають молитву освячення на столі або поруч з царськими вратами. У ній вони просять зглянутися на хліб цей і благословити і освятити його, а нас, що приносимо його, і цілуємо та споживаємо, учасниками Твого небесного благословення сотвори, і всяку хворість і недуги від нас силою Твоєю, здоров'я всім подаючи віджени. Закінчивши молитву, священник тричі окроплює святою водою артос в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Після освячення священник кладе артос на аналой, а люди по черзі цілують, приймаючи антидор. Після освячення у святу і велику неділю Пасхи артос стоїть на тетраподі, а люди цілують його разом з іконою Воскресіння до Томиної неділі. Тоді в суботу, по закінченні літургії, священник ще раз молиться до Бога, вийшовши перед тетрапод. Правда, церковний устав приписує звершувати це у світлу суботу. Однак практика парафіяльних храмів, на відміну від катедральних соборів чи монастирів, нині дещо інша. Не всі служать у суботу літургії. Як десь нема в суботу, тоді в неділю до служби відчитують цю молитву на роздроблення Артоса. У ній духовний отець від імені громади так звертається до Бога. Господи Ісусе Христе, Боже наш, хлібе ангельський, хлібе життя вічного, зглянься і тепер щиро благаємо Тебе на молитви і подяку нашу. І як благословив Ти 5 хлібів у пустелі, так і тепер благослови хліб цей, щоб усі, що споживатимуть його, сподобилися від Тебе тілесного і духовного благословення, і здоров'я з ласки і щедрости Твого чоловіколюбства. Далі артос заноситься у вівтар, де церковнослужителі з максимальною увагою благоволінням розділяють його, роздроблюють на невеликі частинки та роздають вірним після літургії для подальшого зберігання та побожного вживання при потребі. Тут слід, дорогі мої, нагадати, що артос не з'їдають одразу ж, а благовійно зберігають упродовж цілого року, вживаючи при потребі. Віруючим потрібно з особливою увагою слідкувати, щоб святий хліб не зацвів, чи не був пошкоджений гризунами чи іншими шкідниками. Особливо треба звернути увагу на те, щоб артос вживався регулярно і його кількість вистачала саме до нової Пасхи. Не потрібно колекціонувати залишки святині за останні 12 років. Вживають артос зазвичай натще серце після ранкової молитви і завжди зі словами «Христос воскрес». Існує переконання, що в особливих випадках артос може замінити собою святе причастя. Звісно, таке порівняння є суттєвим перебільшенням. Тим не менше, благовійне вживання в особливо складні моменти життя, тим більше при загрозі смерті, може принести суттєву користь та зцілення душі та тіла. Артос можна уподібнити старозавітним опріснокам, які древній Ізраїль, звільнений від єгипетського рабства, споживав у дні Пасхальної седмиці. Книга Виходу 12, 15, 20 розділ. Святий Кирило, єпископ Туровський, який жив у 12 столітті, у своєму слові на неділю нову говорить, як євреї із Єгипту по пустині несли на своїх головах опрісноки, Виходи до 12:34, доки не перейшли Червоного моря, і тоді, посвятивши хліб Богу, розділили його між всіма, і всі, хто їв, були здорові і страшні для ворогів. Так і ми, спасенні воскреслим владикою від рабства, уявному фараону дияволу, виносим з дня Воскресіння Христового священний хліб артос на протязі цілого тижня і на кінець, посвятивши цей хліб Богу, споживаємо від нього і зберігаємо його на здоров'я тілам і душам нашим.
Рекомендується цей освячений хліб тримати в морозильних камерах, тоді він точно не зіпсується. І на кінець, ходити до храму чи не ходити, сповідатися чи не сповідатися, причащатися чи не причащатися, чи їсти тільки цей освячений хліб. І взагалі, навіщо тоді храми і церква, коли Бог у моїй душі, а храмом Божим є увесь світ? Кожна людина самостійно вирішує, як їй бути, коли у неї виникають подібні запитання, і, прийнявши рішення, приймає і відповідальність. Але перед прийняттям рішення варто задати собі ще одне питання. Чи є добрими діти, які готові дбати про весь світ і одночасно ігнорують власного батька та відвертаються від нього? Ми всі Отцем Небесним покликані до синівства. Та коли язиком шануємо Бога і гордовито вважаємо, що дбаємо про світ, але не слухаємо Його слова, то чи шануємо ми Його? Не слухаючи Слово Боже, ми власним життям говоримо Отцеві: я в душі маю власного Отця, якого сам сотворив. Він приємніший за тебе, бо Він не вимагає від мене робити те, чого я не розумію і не хочу. Мені саме з ним зручно, а не з тобою. Якщо Бог для мене є, і якщо я хочу бути з ним, то мушу і слухати Його, бо Він, а не я, створив увесь світ і мене, і лише Він все знає, а не я. Тож радість моя полягає в тому, що Отець відкриває переді мною, як перед кожною людиною, яка визнає Його свою науку. І щоб не залишитись неуком у вічності, мушу старанно навчатись, навчатись саме у Нього, а не так, як я це розумію, і так, як мені цього хочеться. Не випадково, дорогі мої, Господь говорить: ви ж не називаєтесь учителями, бо один у вас учитель Христос. Матея 23:8. У духовній науці у нас є лише один учитель, і не варто тупо посилатись на ці слова Спасителя, бо тоді ми стверджуємо, що не Він, а ми знаємо, як їх правильно розуміти.
Ці слова, маючи загальне значення для кожної людини, можуть розкритися по-своєму і дати поштовх для певних дій. Я сприймаю їх як те, що Господь говорить мені: не поспішай робити власні висновки, не давай власному розуму ставати твоїм вчителем. Не обмежуй себе власним досвідом і власними знаннями. Вслухайся у мою дію в тобі, відкрийся на мене. Я дам тобі можливість глибше проникнути в суть справи, яку ти здійснюєш, і одночасно зробити важливі та необхідні кроки до мене. Як батьки навчають своїх дітей ходити по землі, так і Бог навчає нас ходити в духовному світі через Його Слово і через Його дію у нас. І якщо ми справді бажаємо зрозуміти, чи потрібно ходити до храму, то варто не мудрувати, а здійснити те, що сказав Бог, почати ходити. Бо храми Божі по волі Божій створені, щоб ми ходили до них. Якщо ми хочемо второпати, чи потрібні сповідь та причастя, чи також варто перевірити те власним життям, бо вони дані нам Богом, щоб ми ожили для вічності. Коли довіряємо Отцеві Небесному і робимо те, що Він сказав, навіть не розуміючи, навіщо нам це потрібно, то погоджуємося, що саме Він є нашим вчителем вічного життя. Всім нам, дорогі мої, варто пам'ятати, що все це лише початок церковного і духовного життя, яке не обмежується розмірами храму, а є частиною храму небесного. Храм земний, а притвор храму небесного. І якщо ми бажаємо потрапити у храм небесний і приймати участь у вічній трапезі, то мусимо пройти через його притвор, щоб навчитися насичуватися Словом Божим і через Слово підготовлятися до народження у вічності. Багато гарних людей говорять дуже правильні слова про те, що храмом Божим є увесь світ і що вони мають Бога у душі. Але варто ще і розуміти їхній правдивий зміст. Слова, якщо не наповнюються правдивим змістом, є пустими і навіть шкідливими, бо ними вони виправдовують свою духовну бездіяльність та присипляють власну свідомість. Вони томлять голодом власну душу, не годуючи її небесною їжею та не даючи їй можливості розвиватись.
З такими словами і такими розумінням вони стають слугами темних сил, які через них діють на уми слабких людей, збиваючи їх з правдивого шляху, щоб ті не прийшли до джерела живої води і не ожили. А далі всім все відомо. Господи, допоможи нам грішним опам'ятатися і навернутися до Тебе та жити Твоїм Словом. Амінь.